Тут питання не в тому, що тут,
А від Вадима нічого не скриєш. Тут є і лобода, і щиричка трошки.
так, тут, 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 що, тут що хочеш є.
Ось вона.
Оце ж, оце ж весь і смисл тобі, що.
Трошки є. Гербарія знайшли.
Ну вона от прибита, вона ж не.
Ну, да, але в тебе її взагалі не було б.
Ну.
Розумієш, якщо б ти з самого начала б не працював. Так само ти кажеш, е, немає щириці. Це е, як подивитися, як шукати.
Угу. Ну, трохи вона і є.
Воно тобі. Якщо щириця, да, воно все прибите. Тому що такі дозировки, які ти давав далі, воно вже має значення.
І з самого рання починай. Ще морква навіть не зійшла.
І все. Ти, так ти пойми, у тебе даже, у, у тебе даже осоти, які в тебе є, вони все одно будуть жовтуваті, розумієш?
Ну то ж так, то ж так і все робили.
Вони будуть постійно дозировку получати, схема буде набивати екран, і за цього не буде проблем. От ти далі дивися, сьогодні яке ми маємо число? Е, сьогодні шістнадцяте, так же ж, да?
Да, да.
От шістнадцяте число вже скільки зроблено. Подивіться, що нема семядольки свіжих бур'янів. Лишилися тільки ті бур'яни, які ми вчасно не, не зняли за погодних умов і пропустили.
Не зняли.
А так все остальне у нас абсолютно контрольовано.
Вадим, який девіз? Головне не боятися. Да?
Да, не бо.
<laughs> Не боятися працювати. Оце рекомендація схеми захисту моркви від Вадима Сімаки.
Працюйте, да, не слухайте не, не, не слухайте нікого, хто не розбирається в цьому ділі, да, бо, бо проблем вистачає. А просто робіть, та і все. І буде все ідеально чисто.